Мультфільм ще не почався, а ми далі бачимо ту лампочку, яка кожного разу забиває букву «І» в підлогу. Пора вже відійти від цієї заставки, <laughs> бо, чесно кажучи, за двадцять п'ять років вона вже всім набридла.
Ой, думаю, це ваш.
Оу, дяка!
Тут ми бачимо, як стихії води добираються на роботу завдяки підводному човну. Але для чого? Пізніше нам покажуть, що вони долають великі відстані за одну секунду. І виходить, підводний човен був зайвий. Дирижабль працює завдяки газу або гелію. І що, нам хочуть сказати, що це хмарки одного із цих газів? Ми ж не можемо накачати колесо за три секунди, come on. А де вогонь? Вони ж знають, що існує четверта стихія, але чомусь вони її не намалювали. Підтвердженням цього є той факт, що пізніше нам покажуть табличку, де не можна з'являтись біля вівістерії. Це трохи було тупо, з його голови пролилась вода. З такою логікою усі навколо мають розливатися направо і наліво. Стоп, вони сідають на дерев'яну лавку.
Ця крамниця колись буде уся моя.
Я все розумію, але з горішки тут продають задарма.
У неї до нього нема любові.
У мене до тебе нема любові.
Ха! Я ж казала.
Мама тримає бавовняний сведер, який за логікою речей мав би спалахнути. Але ж ні, тут він повністю вогнетривкий. Логічно неправильна сценка. Все працює не так. Дерево скоріше згорає, коли більше вогню. А ми можемо порівняти руки батька і руки Ембер. Коротше кажучи, все наплутали.
Ашфа, новий клієнт.
А впораєшся самотужки сьогодні?
Тоді я хочу безкоштовний.
О, ні, не так. Один ви купуєте, а другий у подарунок.
Я хочу лише у подарунок.
Так не вийде. Стоп, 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 стоп!
Дайте мені безкоштовний!
Так не вийде!
Особисто я не знаю, чим керуються такі люди, але можна було обійтись і без нього.
Буває, часом щось як упече, а? Гарненький капелюшок.
Перед тим нам показали, коли батько дмухає, він підпалює бенгальські вогники. А тепер він задув вогонь, хоча сам при цьому є вогнем. Мені здається, шляпа мала би розгоріти ще сильніше.
Йому що, не зайшов мій ландшафтний дизайн? Слухай сюди, скоро травень забавень, от заціни, красуне. Я вже став дорослим. Аромат круть.
Ха-ха-ха, жарти про пубертатну зрілість. Та і взагалі, це найгірший підкат, який я коли-небудь бачив.
Перевіримо. Стихії не змішують.
Коли вона ставила годинник на стіл, поруч була стійка з візерунком вогню. А пізніше, коли вона згадала, що запізнюється, навколо не було нічого.
Спокійна, як свічка.
Тобто ви хочете сказати, що усі ці люди стояли під дверима, і до того, як Ембер відслонила занавіску, їх не було чути?
Обережно, вони однаковісінькі, верхня не гірша нічим.
Нам хочуть сказати, що Ембер думала, ніби ця маленька вогнинка може дістати баночку з верхньої полички?
Стільки знижок на цінники.
Стоп, в їхньому магазині продаються цінники? А чому ж на них немає ціни? І взагалі, хто продає цінники? Як можна отак просто все порозкидати? Де сортування, де професійний маркетинговий підхід?
Це що, ти і твій тато? Яка чудова родина!
Безглузда поява інспектора. Нам хочуть сказати, що в звичайнісінькій воді можуть плавати люди із стихії води, а уся інша вода – це просто вода. Блін, забагато питань, замало відповідей, я такого не люблю. Тут мала пролитись вода.
Не лізь до мене!
Зупинись!
Плина що, з'явився телепорт?
Стій!
Гірка, з якої спустився містер Хмара, зроблена прямісінько на дорогу. Для чого? Ніхто не знає. Отакий трюк може працювати лише з небесними шариками. І точно не з парасолькою, вона її просто не підніме. Після себе Плин залишає сліди води, а усі інші представники водяної стихії ходять нормально.
Ти ж нічого не знаєш. Тато вимріяв цю крамницю. І він мені ніколи вже її не довірить.
Одразу цього сказати не могла.
Чекай, то тепер ти розірвеш ті акти?
Та я б і розірвав. Я щойно вже послав їх у відділ обробки.
До цього моменту Плину було начхати на Теплинку і її проблеми, але коли вона розказала про мрію свого батька, то він одразу ж кинувся їй допомагати. Ну так, звичайно.
Щука і короп!
А хто керує повітряною кулею? Я на сто відсотків впевнений, що там має бути кермо, але зробимо вигляд, що усе так і мало бути.
Он іще вода! Нам туди!
Кораблі не пропливають так близько біля дамб.
Тікай звідси!
Уявіть, ви прийшли в Макдональдс, взяли Chicken Meal і до вас на стіл залазить офіціантка. Ваші дії? Я б як мінімум написав гнівний коментар. Ну, або ж змінив столик. А відвідувачі тут настільки незворушні, що навіть оком не кліпнули.
Не хвилюйся, скоро ця проблема назавжди щезне. Є таке передчуття.
Ми бачимо, як мають виглядати теплинка і плин на фото, а те, що вийшло в кінцевому результаті, зовсім не відповідає реальності.
Плина штовхають в басейн, і светр залишається на ньому. Хоча до того ми бачили, як при руйнації хмарки светр падав на землю. І як працює одяг в цьому мультфільмі, не знають навіть сценаристи.
Квіти у подарунок теплинці.
Вони дуже милі. Я піду віднесу їх.
Плина принесли в шести вазах, але для того, щоб він повністю з'явився перед теплинкою, знадобилось лише чотири.
Наші мішки не витримали.
Я помітила.
Так, і на додачу ще паскудніша новина.
Помилка аніматорів. Спочатку чашка біла, тоді фіолетова і на фотографії знову біла.
Коли трохи охолоне, це дуже і дуже.
Він тут не пряжений.
Фотокартка Плина в руках тата мала згоріти.
Віднині жодної води у крамниці.
Оточення біля дошки оголошень дуже сильно змінилось в порівнянні з тим, що було спочатку. Тут з'явилося багато нових речей, і цього вогника тут не було. Правильно буде Believe in yourself.
Стартуйте! Метеличок у щітці лобового скла. Час майже вичерпаний.
Судячи з того, з якою швидкістю сипався пісок, на цьому моменті Плин мав програти.
Це ж супер!
Теплинка вийняла буклет, вибачте, звідки?
Це що, водяник?
Нє, блін, сніговик, ти ж бачила, куди зайшла теплинка. Тут якби всі водяники, чого ти дивуєшся? Тут його сведер мав згоріти.
Ти не знаєш, що таке мати батьків, які для тебе зреклися всього.
Ембер каже, що її батьки зріклися усього заради неї. Проте насправді вони робили це для себе. І Ембер вже чула історію про батьковий бізнес, коли її ще не було. І виходить, все, що вона сказала Плину, не відповідає реальності.
Як приємно, що всі ви тут. Я радий був обслуговувати вас, але час змін настав.
А хіба не можна було зупинитись і попередити батьків про небезпеку? Бо поки вона захоче об'їхати, це займе дуже багато часу. І, скоріш за все, батьків не врятує. Рука теплинки застрягла в текстурах. Вивіска просто вирішила впасти сама по собі, щоб це було ефектно. Судячи з того, скільки води потрапило в крамницю, димохід вже мав бути повністю затоплений. Але ж ні, тут немає нічого. Нам хочуть сказати, що уся вода, яка тут була, просто зникла кудись? Блін, хоча б могли показати, як з нею борються.
А ми тут удвох якось дамо раду. Нарешті маємо час пошкваритися.
Ну тут no comments. І як таке показувати дітям?